Привіт, світлячки! Ми продовжуємо записувати в відео про накшатри. Я вам дуже вдячний за зворотній зв'язок, який ви даєте в коментарях. І перше, що би я вас хотів попросити, ті, хто дивиться нас постійно, будь ласка, напишіть в коментарях, як зі звуком, як буде чути в накшатрі Ашлеша, тому що в попередніх накшатри ми записували, писали мені нарікання, те, що мене чути дуже добре, а Інну було чути не дуже добре. От, ми тут сиділи, довго мучились, не, не, ну, регулювали звук, надію, що все в порядку. Будь ласка, напишіть, як вас зараз от накшатра Ашлеша, чи буде добре чути мене, чи буде добре чути Інну. Тому що нам важливо не просто записати відео, нам важливо, щоб ви його почули і побачили, да, що ми передали те, що маємо, да, щоб не вийшло так, що ми його пишемо, а його потім не чути. Окей, сьогодні ми переходимо до наступної накшатри, це накшатра Ашлеша. От вона по рахунку у нас іде восьма. Ну, от вісімка в нумерології, ми знаємо, що це у нас іде Сатурн, тобто він може або прикрутити дуже сильно. Цей, перепрошую, це дев'ятка, вибачаюсь, це, це Марс у нас іде, він цей колючий, гострий, да? От, і змія вона може або сильно скрутити, да? Або ж, знову ж таки, змія це дає мудрість. От. Ну і в нумерології мені дуже сподобалось, коли я почав вивчати нумерологію, от що мене сильно вразило, тому що в число дев'ять входять всі попередні числа. Тому Ашлеша вона збирає все попереднє, що в нас було. Накшатра Ашлеша, це вона у нас відповідає за енергію кундаліні, яка піднімається вгору по нашому хребту. Ну, дуже важливо цю енергію правильно піднімати вверх, і це робити, ну, це мають робити всі е, люди, які ходять на двох ногах. Істоти, які ходять на двох ногах постійно, да? Ось. <laughs> Це дуже важлива така точка, да. Ну, от. І накшатра Ашлеша, вона якраз, е, е, ну, це перехід, тому що у нас є три етапи творіння. Це ми добралися кінець першого етапу творіння, починається від накшатри Ашвіні і до накшатри Ашлеша. І для того, щоб нам вийти на новий рівень, от, ну, люди дуже часто бояться ту, цю накшатру, бо це змія, зміїна, там шкіру здерти, знає. Ну, змія, вона ж взагалі класна, просто, ну, дуже класна. Да, ну, от, і накшатра Ашлеша, вона також, от якраз цей момент, ну, змія, вона скидає свою стару шкіру, та, і потім оновлюється. Ну, от, і тому вона вже потім стає така класна-класна. Да. От, ну і це, знову ж таки, символ, символіка дуже важлива, тому що от казки, легенди, всі вони засвоєні, на чому йдуть? На символіці. Ну, тому, як я сказав, якщо накшатра Ашлеша і ви з тещою в хороших стосунках, то ви поїдете до неї, вона вам дасть хорошу пораду. От, якщо ви з нею не в дуже хороших стосунках, ви поїдете, вона вас покусає як змія, і ви потім ще й помрете. І так вам і надо. В общем, з тещою треба дружити. Да, да, так що так. От, да. До речі, серед Ашлеші, щоб ви знали, тому що Маріна Белогубець – це моя наставниця, ну, наша наставниця нашої школи, ну, тобто вона ну, одна з наставниць нашої школи. От, щоб ви розуміли, те, що вона в Санджая Радха захищала свою дипломну роботу на рівень статусу Джйотіш Пандіт.
Ну, от, е, і в неї якраз от накшатра Ашлеша, от ще я знаю одну українську відому астрологиню, он сидить, посміхається, да, я про Інну говорю, бо вона є так само накшатра Ашлеша. Ну, ну, у мене з Ашлешами дружба виходить, бо в мене наставниця Ашлеша, Інна Ашлеша, так що я тут, бачите, я тут та, в тераріумі живу. От, поки що мене ще ніхто не покусав, от, все добре, значить я росту, прогресую, <laughs> бо якби було щось не те, вони б точно мене вже покусали. <clears throat> Да, так що таке. Так, далі, це у нас е, стать цієї накшатри, це йде е, Венера, е, цей, е, жіноча накшатра, дивлюсь на, на цей, що жіноча, і про Венеру. Ну, жіноча, да, Венера, жіноча, да. О, цікаво те, що за ці накшатри, якраз які попадають на перепади, от на ганданту, тобто перехід з одного рівня на інший, да, це у нас якраз за ці всі три накшатри відповідає Меркурій. Це є перша меркуріанська накшатра. Вона має ракшас демонічну природу. От, ну, подивіться на Інну, ну, тобто вона абсолютно нормальна. Тобто, ну, це дає людині, як сказати, знаєте, для того, щоб вирішувати якісь достатньо складні питання, бути святою людиною м'якою не вийде. Треба бути достатньо таким, ну, певну, скажімо, жорсткість мати, витримку, тому що, ну, в якихось моментах, ну, вона просто потрібна. Ну, бо тебе просто інакше просто затопчуть і так далі. Не бійся оцих е, назв, то, що цей Гана тут іде ракшас, подивіться на нього, на який з неї ракшас. Ну, зовсім на ракшаса не похоже. Да. <clears throat> Так, вона має червоно-чорний колір. От, ну, це знову ж таки, це нам дає те, що ми е, якраз, як сказати, червоний-чорний колір, це воно якраз змінює. Тобто так, ми можемо, ну, розумієте, що таке змії, здерти з неї шкіру. Тобто, ну, тобто вона стару скидає, нова. Тобто це відбувається оновлення, і тільки тоді ми виходимо на наступний рівень, це накшатра Мага. От, ну, тому ці дві накшатри, Ашлеша і Мага, особливо четверта пада Ашлеша і перша пада Маги, тобто вони якраз от попадають на цю точку, і тому якраз тут оці от такі відбуваються ці такі перетрубації. Да. Ну, якщо ми сьогодні будемо розглядати відомого футболіста, ну, я так думаю, що, напевно, цей, е, е, як він, Роналду, це, напевно, футболіст, якого, напевно, знають практично всі у, у світі. Навіть, навіть якщо, ну, я не цікавлюсь футболом, ну, я вже про нього знаю. Ну, та я <laughs> думаю, що вже <laughs> про нього мали би знати. Да. Ну, так що таке. Тобто він такий, ну, е, е, молодець, да. Так, далі, значить, знову ж таки, тобто накшатра сама, вона ракшасична, да, тобто, але, тобто, ну, ціль її це є дхарма. От, ну, я вам скажу, взагалі, знаєте, якщо подивитися, то дхарма, тому що ми собі думаємо, що виконання дхарма – це щось таке, знаєте, сюсі-пусі, насолода, взагалі не про це. От зовсім не про це, і це, це зовсім в іншу сторону. Ну, от, і, то есть, ну, знову ж таки, люди, хто виконує дхарму, то есть, ну, знаєте, якщо подивитися, ну, скажімо, почитати якусь класичну літературу, ну, наприклад, якщо це почитати якийсь любовний роман, він читається легко.
Читайте Франка, наприклад, там Борислав сміється. Не, не, не посмієтесь <laughs> зовсім. Там перебиває, причому дуже сильно, тому що, ну, якраз от коли ми говоримо про дхарму, виконання дхарми, то, в принципі, це якісь обов'язки. От, і нам здається, що їх виконувати важко, але результати вони дають най-, найкращі. От, ну і знову ж таки, для Ашлеші це хороший показник, ну, тому що він дає от якраз цю можливість виконання дхарми. Ну, тому що ти, ти мусиш, як сказати, ходити на роботу кожен день, якби радості мало. Ну, от, але це виконання дхарми, це ресурси, це можливості створює там і так далі, і так далі. Так, і божество, яке за нею відповідає, це нагі. От, ну, нагі – це змії. От, ну і знову ж таки, якщо ми подивимося, то символ якраз мудрості. Ну, от, ну, ми всі аптеки бачили, там, де ці плюсики стоять, да, тобто аптечні плюсики, і там є ця чаша, і яку вливає змія, тобто вона також дає мудрість. Да. Ну, тобто, якщо ми правильно до цього підходимо, то це нам дає мудрість. Ну, яд в певних дозах він корисний. Ну, це от жінки, да, час від часу там чоловіка там штормлять, та шторм там остає, це теж треба. О, тому що, да, тобто для жінки це полегшення, а для чоловіка це, певне, прискування яду в малих дозах, воно якраз корисно. Да, так що так. От, і наги, якщо подивитися, вони дуже, ну, це, якщо правильно ця енер-, ця енергія, ці знання, ця мудрість використовується, то від так, типу таких людей, ну, от можна отримати дуже якусь корисну інформацію. Ну, от також це люди, які можуть досягати дуже великих висот. Ну, от Кріштіану Роналду, то есть, ну, якщо подивитися, то він такий відомий. Ну, то есть, ну, чекайте, там ще другий, там, ще, там, ще один футболіст є, там, з ким вони постійно змагаються там, за перше місце. Ну, то есть, то один, то другий, там у них своя якась там боротьба йде. Ну, так що таке. Так, Інна, давайте передаємо слово. От, про Кріштіану Роналду нам розкажіть. Так, де він є?
Так, доброго дня.
Кажемо, доброго.
Ну що, ви правильно сказали, який з, е, з котрим він постійно соревнується, да, там якась конкуренція йде. І це прям про е, Ашлешу Накшатру, бо вона любить насправді якусь конкуренцію, це її заводить, да, що як і не, не, звичайно, в негативному аспекті це може давати дуже там тяжкого ворога. Справді, Ашлеша може бути такою, якщо захоче. Але в ідеалі, да, що Ашлеша, вона дуже класно мотивується якраз насправді такими досягненнями, да, коли є достойний конкурент, да, достойний е, опонент поруч, да, з яким можна, наприклад, там якісь, ну, рівняючись на нього, можна рости, розвиватися, то для Ашлеші це дуже-дуже м, прекрасно. Для всі, я вам скажу, демонічні накшатри, вони дуже класно ростуть, коли поруч є достойні якраз, наприклад, такі сильні е, суперники, з якими можна проводити таку боротьбу.
Да.
Я думаю, що Роналду він не виключення. Ну що ж, це португальський футболіст, він народився на Мадейрі.
Да.
Е, і з дитинства він займався футболом. Тобто це його, він, як він каже, футбол – це моє життя. Звичайно, ви сп-, можете спитати, а як Ашлеш, при чому тут Ашлеша і при чому тут футбол? Да? Ну, яким боком це можна прив'язати?
Угу.
А ось, друзі, якраз про те, що Ашлеша, вона дуже витривала накшатра. Насправді, ем, це та частина, дивіться, Ашлеша накшатра, вона знаходиться у другій частині знаку рак. Тобто якраз кінець знаку рак, да, його заключна частина, це завжди накшатра Ашлеша. А що таке знак рак? Ми з вами привикли, що рак – це як енергія материнства, да? Мама, мама. А хтось взагалі думав про те, скільки у мами взагалі витривалості, <laughs> щоб, щоб дитина народжується взагалі-то, і вона двадцять чотири на сім працює мамою.
<laughs> Ну да.
Вона до цього, наприклад, не працювала, потім вона працює мама. Ну і в сучасному світі найчастіше працює саме жінка, да?
Ну да.
Мамою. Тобто, ну, якби в чоловіка вона не встроєна така функція, е, е, з, з самого народження мати таку турботу, як, наприклад, у жінки. І це величезна витривалість, насправді, дуже величезна. Тому, ну і сам процес народжування. Тобто, ну не просто так кажуть, що той рівень болю, який витримує жінка при народженні, чоловіку якби таки дали, то він би здувся при першій би, е, схватці, да?
Ну, чоловік не встане тут, ні, ні. Оце, дивіться, так само знак рак, то що от ми говорили, там частинка йде Пунарвасу, потім йде Пуща, оце той рак, той, що такий класний кормілиця мама, да?
Так,
От, а далі йде Ашлеша. Тому що, ну, от, е, якщо навіть сам знак подивитися, що мама це, ну, рак це мама, там, да, от розглядати, і там Юпітер екзальтує, ну, от, е, і, і Марс падає, тобто виховати дитину і десь не прибити її там по дорозі, тому що, ну, ми ж знаємо, да, ми самі дітьми були, <laughs> тобто ми там чудили. От оця от Ашлеша, вона якраз оцю витривалість і дає. От, ну, пуща – це нагодувати там дитину, да, от Ашлеша – це все це витримати і пережити. Оця частина рака. Оце також от момент, то, що раки можуть бути наскільки різні. Кажуть, як, там ми два рака висхідних, ну, взагалі не похожі. Ну, звісно, не похожі. Тому що пуща – це от, то, що той рак, той м'ягенький, а Ашлеша – це то, що може і пощипати.
Мгм.
Mm.
Так, так. Тому коли кажуть про жінку, що жінка – це, е, да, слабкий пол, що мається на увазі? А, сила, е, всередині і слабкість, да, така м'якість, е, ззовні. І якраз оця сила всередині, да, якщо ми беремо знак рак, який найбільш сильно пов'я-, це єдиний знак місяця, да, він найбільш сильно пов'язаний з енергією материнства, да, то це якраз оце накшатра Ашлеша.
Да.
Вона дає невеличезну, взагалі величезну витривалість цьому знаку. І люди, які мають Ашлешу в своєму гороскопі, у них дуже велика сила на витривалість. Вони здатні постійністю брати, да, щось пос-, на постійній основі робити, да, прикладати якісь зусилля і витривало йти до результату. І, звичайно, футболіст, ви що думаєте, мало талановитих футболістів у світі? Я думаю, що їх дуже багато, Кріштіану не один.
Да. Да.
Але чомусь саме він прийшов до таких показників? Тому що, друзі, мало мати талант, ми всі талановиті, треба мати силу кожного дня робити якісь кроки для реалізації цього таланту у світі.
Тому талановитий – це той, хто реально його реалізує.
Він такий.
І Ашлеша – це постійність, тобто це його розум, місяць в Ашлеші, да, який направлений на постійну працю, що треба прикладати кожного дня якісь зусилля, щоб я був успішним. Звичайно, це гороскоп, він працює, е, да, як, як би сказати, він як кубік Рубіка. Звичайно, він висхідний е, стрілець, це сам по собі знак вогняний, який досягає цілей, досягає мети. Звичайно, не без цього. У нього е, в цілому Юпітер в Козерозі, його Лагнеш, основна планета, що тож, теж і в цілому Козеріг заповнений, що буде давати людині величезну витривалість і вміння доходити до кінця. Але без того, як нам направлений наш розум, ми не будемо в цілому <laughs> йти в зовнішню реалізацію. І його розум направлений також по накшатрі Ашлеші, да, перша пада, саме якраз вогняна пада, саме така переможна пада, якраз пада стрільця також, направлення його розуму до величезних, я б сказала, успіхів, да, в плані постійної праці. Тобто цей футболіст, це не те, що просто він мав талант, він його розвивав.
Да, класно, так, так.
Талант, який розвивав самого, да, з самого дитинства. Тому якщо ви будете розвивати свої таланти з дитинства, повірте, ви теж будете мати успіх, але, звичайно, йому повезло, він знав свій талант з дитинства, його помітили батьки, да, родичі, всі помітили його талант. Не всіх у нас є така карма, щоб помічати, але, звичайно, у кожного є вибір, ви виростаєте, ви дізнаєтесь свої таланти, не можете самі їх приходити до професійних астрологів <laughs> і потім прикладайте зусилля, щоб ці таланти реалізувати. Ця людина їх реалізовує. Він достатньо професійний футболіст, вважається, що він один з найкращих взагалі футболістів, бомбардирів цього всього світу. Просто в нього неймовірна методика. Це не просто так, що, знаєте, так, ну, повезло. Ні, в нього є своя тактика, методика.
А, ну да.
Дивіться, Ашлеша, вона не просто так меркуріанська накшатра, вона вміє помічати деталі, вона дуже класно помічає всі деталі, як, що. Тобто, ну, Петро на початку сказав нашого ефіру, що це накшатра зміїна. Да? Змія – це дуже величезна інтуїція, вміння бачити деталі, вміння бачити заздалегідь те, чого хтось просто не помітить.
І це сила зсередини, це сила зсередини велика дуже.
Так налаштований. Тому, повірте, навіть у футболі можна грати дуже професійно в плані інтуїції, як, що правильно. Тому кажуть, що просто його неможливо передбачити. Тобто його фішка в тому, що він непередбачуваний, це прям про Ашлешу, непередбачуваний, і він інтуїтивно знає, як, що, куди, як, розумієте, як підлаштуватись в грі так, щоб, ну, отримати цю перемогу.
Мгм.
Це я вам скажу, якщо ці китайці, от у них є там професіонали, вони здатні, здатні розрубати кулю.
Ось вам накшатра.
Побачити очима, як куля летить, її розрубати, це неможливо. Там все йде на інтуїції. Так само, розумієте, в футболі. Ну, я вам скажу, я коли спілкувався з одним чоловіком, який серйозно займається, от, ну, досліджує там футболи, футболістів, ну, от, ці всі питання. Він мені коли почав це все розповідати, я, ну, я ну, футбол та й футбол. Ну, він коли почав мені це все розповідати, той нападник, а того треба поміняти, того туди поставити. Це виявилось настільки серйозна, глибока наука. Тобто я коли сів читати правила, у мене, ну, волосся дибом стало. Ну, я то так близько, бо, знаєте, на лисо, бо ну, воно постійно би дибом стояло. Да. І от я коли почав це розбиратися, це виявилось, ну, дуже глибока наука, причому дуже серйозна. Ну, от, і це не просто так. Знаєте, так само, якщо він, футболіст, ви правильно сказали, що повезло. Це не то, що там раз там, ну, там забив гол, там щось повезло. Ні, він ж постійно їх забиває. Так само бути капітаном команди, це, це ти маєш бути лідером, ти маєш вести за собою.
Так.
Також бачимо, да, що висхідний знак стрілеця йому дає ці дані. Це не просто лідер, це ідейний лідер, яку ще якусь ідеологію має. От.
Да, так і є. Тобто це стратегія, тому не недооцінюйте Ашлешу, вона насправді дуже класний стратег, в неї дуже таке витончене мислення, і це такий футболіст-самурай, я б сказала, <laughs> з Ашлешею, це сто відсотків.
Ну, да.
А ще так цікаво, що не забуваємо, що Ашлеша все-таки вона в раці, вона дає дуже багато любові, співчуття і вміння відчувати біль інших людей, да, любов, це все є в Ашлеші Накшатрі. І він, до речі, він дуже багато займається благодійністю, дуже багато особливо допомагає дітям, котрі хворі на онкологію, да, місяць у восьмому домі, це якраз співчуття дуже велике хворим на онкологію, це якраз з цим пов'язано. Тобто він дуже, ну насправді, тобто людина, да, він багато заробляє, але він вміє ці гроші і пристроїти, в нього дуже багато благодійності. Вважається один з самих таких, хоча зовнішньо на нього не скажеш, він як стрілець такий, знаєте, ну, вогняний, <laughs> трошки відсторонений, да, як наче холоднуватий, козиріг там також відчувається у зовнішності, але насправді в нього дуже м'яке серце. Ось вам місяць в Ашлеші. І в нього багато дітей, в нього навіть є діти, котрі не його рідні. Розумієте? Він виховує п'ятеро дітей, і двоє там від сурогатної матері, один від незак... ну, не було шлюбу з жінкою, тобто насправді він потім одружився, і він виховує ще дітей, котрі були до цієї дружини. Він їх всіх зібрав, цих п'ятеро дітей, і він їх виховує, бо в нього дуже багато любові. І виховує він як? В нього він стрілець, де в нього дуже великий показник, таку, ну, як у них там все справедливо, все чесно, тобто є там свої традиції, знаєте, як правила, які треба поважати. Тобто він не дозволяє там, ну не балує їх, як наче розбалувані там діти. Ні, там є стратегія, чіткий план і дуже багато любові. Ось вам також місяць в Ашлеші. Як тато, як мама.
Ну, ще Ашлеша дає теж сексуальний потенціал, давайте не будемо пропускати, тому так і багато дітей, і, і, і до шлюбу, і, і після шлюбу, <laughs> ну не без того.
Ага. Наче як він вроді, наче як він одружився вже, дивіться, то вже в нього не було, а це до шлюбу в нього були гульки. Ну, а там, звичайно, я не знаю, наскільки.
Ну, Да.
Здається, він одружився з дівчиною, яка працювала в, в магазині Gucci, працювала на модель, продава-, продавчинею.
Магазині, так, так, так.
І він на неї одружився, і вони разом цих ді-, п'ятеро дітей виховують.
Так.
Але до цього та, там було, ну, якби, і Венера в екзальтації, майте на увазі, і місяць в раці, ну, жіночий улюбленець сто відсотків з такими показниками.
Ну, він ще й в понеділок родився, і ще й в Пурніму, так що тут багато показників, да, сексуальний потенціал, не без того. Хоча в той же час, якщо подивитися, то місяць в восьмому домі і в сусідніх будинках нічого нема, він такий собі сам по собі один.
Да.
Тобто він може...
Я думаю, що там в тихому омуті, розумієте, там багато всього всередині, назовні воно не виноситься, ну, але багато любові і відчуття також є.
Да, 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 да. Ну, ми не будемо всі секрети про Кріштіану розда-, здавати, хорошо, бо він нам, він нам не дозволяв, що про нього...
Він нам з вами тільки по секрету розказав, розумієте? Він же нам з вами по секрету розказав, тому ми не будемо на всю публіку.
Да, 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 ну, да, на все не будемо розповідати. Хіба якщо захочете все про нього детальніше знати, то приходьте на курс навчання. От, у нас є базовий курс, є по накшатрам глибокий, от, і там ми вже це все розбираємо детально. Да, так що так. Хорошо, Інна, дуже вам дякую за цікаве відео, за цікаву розповідь. От ще чому у нього дуже багато грошей, бо в нього дуже сильний Юпітер, от, має певний дуже хороший показник, який йому забезпечує кінцеву перемогу. Ну, от, ну, це вже ми на курсі такі більш глибокі речі розберемо. Окей, да, дякую всім за перегляд. Будь ласка, в коментарях напишіть, як звук, як чути мене, як чути Інну, тому що ми хочемо для вас робити хороший, якісний контент. Да. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному відео.